Летять лелеки у краї далекі, лелечий клетіт лине вдаль, а я іду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Село моє в пахучім хлібі, мені сміхається здаля, тобі вклоняюсь щиро і низенько, немов пшениця колос нахиля. Село
Їх пісня народилася з кохання, а кохання почалося з пісні. Молодий випускник Львівського культосвітнього училища Михайло Добрянський був скерований на роботу у село Суховоля на посаду художнього керівника Народного дому і паралельно вчителя музики у Суховільську середню школу. Тут і зустрів свою Тетянку, зараз сільського голову села Суховоля, а тоді юну красуню з чарівним голосом та поетичною душею. Так сформувався творчий і сімейний тандем Добрянських. Він – музикант, композитор, художній керівник народного чоловічого ансамблю «Січовик». Вона поетеса, багато років завідувачка Суховільського народного дому, авторка слів більшості його пісень, яких загалом на рахунку у подружжя більше ста.
У нас поєднувалися слова і музика в спільне. А коли немає слів, комусь потрібно писати ті слова. Коли немає музики, потрібно творити музику. Так, ті роки, що ми прожили, ми так працювали. Я працювала директором Народного дому, Михайло художнім керівником. І майже все те, що ми творили, це були наші доробки. Ми старалися складати все те нове, що ми бачили, що ми хотіли бачити і що ми хотіли творити разом.
Спільно Добрянські багато років формували тенденції культурного розвитку села. Без них не обходилося жодне свято. Щоправда, нова доба вимагала нового репертуару. Це й спонукало Михайла Добрянського взятися за його написання. Так обов'язок переродився у захоплення, а згодом прийшло визнання.
На початку, я пам'ятаю, багато в школі я писав, бо тому що в нас було таке в школі так, така традиція зустріч з випускниками.
Якраз в дев'яностих роках вже ті радянські пісні вже не йшли. Розумієте, то вже було гонор, щоб...
Своє, рідне, що нове.
Так, так. А рідного не було, розумієте? І от вчителі кажуть, ну давай, Михайле, щось, давайте щось, щось, щось десь шукайте. Де буду шукав, як нема ніде по магазинах. Кажу, давайте пишемо. Пишіть слова, будемо писати музику, та й будемо щось творити. І так сталося. Наприклад, Степан Брониславович Булишин, вчитель наш, написав такі слова. Іде гучна розмова у дворі шкільнім, дерева довкола шлють вітання всім, а берізки шепчуть до шкільних воріт, він закінчив школу, скільки то вже літ. Ну, ну, на, на такі слова музику не покласти просто одна перша.
Це була одна з перших ваших пісень.
Я таке навіть можемо заспівати, так? Іде гучна розмова у дворі шкільнім, дерева довкола шлють вітання всім, а берізки шепчуть до шкільних воріт. Він закінчив школу, скільки то вже літ. От ця перша моя збірка, «Співає Брідщина моя», то я якраз то все в школі написано. Але на слова наших вчителів, зокрема Степана Болишиного, Володимир Гудима, Микола Коцюк, всім відомий, Юліан Олексюк, мій вчитель з Поникви, нехай йому Бог дає здоров'я. Марія Радзивіл, однокласниця моя, зараз в Народному домі. Микола Сторожук, теж педагог. Бачите, майже всі педагоги. Надія Ваврик, Дмитро Павличко, Володимир Дубина. От такі всі відомі брідські люди. Микола Шуневич, обов'язково треба відзначити.
Микола Шуневич, так, журналіст. Але крім школи, вас спонукала ще й до творчості робота художнього керівника у Народному домі. Під вашою опікою вже багато літ також чоловічий ансамбль «Січовик», до речі, народний, і це звання він вже має досить давно. Як ви поєднували роботу в школі, роботу художнього керівника і ще й сімейне життя, адже село, це господарка, це багато праці.
Ну, Богу дякувати, я маю багато енергії. Я завжди кажу, що я дуже гулющий. <laughs> То так до жарту. Для Січовика, для Січовика я, власне, і багато написав пісень. Ми зараз В нашому репертуарі якраз і виконуємо багато пісень. Хоча я і такі різні пісні співаємо, але левову частину це мої пісні.
Але я хочу ще доповнити, що той січовик почався з того, з тої самої школи, із шостого класу чи з п'ятого, таких маленьких хлопчиків він виховував до того часу і до того віку, який він сьогодні маємо. Ніколи не було дитини, яка би сказала, що я не буду співати, чи я не хочу, чи мені то не цікаво. Завжди діти за ним ходили такими гуртами. І в школі він вчив їх шкільну програму, а вечором приходив додому, і зараз після обіда, як смеркало, він брав сумку і знову збирав всі свої доробки і йшов до клубу. І там само, і ті самі діти збиралися в клубі, однак вже з інших класів бачили діти, що от ті співають, і ми хочемо. І він так виховав того нового молодого січовика. Бо колись, коли Михайло ще був молодим, у нас був інший керівник, і чоловіки із села були зібрані в січовик. І е, було важко тоді, але прийшов той час, коли потрібно було щось міняти, бо люди, кожен має свої проблеми, кожен має своє життя, не кожен піде, залишить все, бо треба йти на репетиції. А от Михайло зрозумів, що потрібно виховувати нове покоління, щоб можна було за нього радіти. І от сьогодні це є всі плоди праці.
За двадцять років пан Михайло назбирав стільки пісень, що їх вистачило на десять аудіодисків, одинадцятий зараз завершує. Друком вийшло п'ять музично-поетичних збірок. Співає Брідщина моя, не забудь помолитися Богу, пом'янімо славу крутів, про тебе, мій краю, пісенне мереживо. І в кожного доробку своя історія народження.
Пам'ятаю, кажу Таню, я кажу, я хочу випустити книжку. Їду до Бродів, везу в газету «Голос відродження» до пана Богдана Зробка, нехай щось роблять. А вона, правда, сказала, а хто тебе там послухає, хто тебе там тебе? Ну так було, правда, чи ні? А, а я добрався їді. Поїхав, ну Богу дякувати, ви знаєте, я вдячний. Послухали, пан Богдан Іванович, дай йому Боже здоров'ячка, взяв мої от десь стільки тих нот. Бачите, вони як тут від руки написані, і, і добре, і нічого читають люди, та книжечка розійшлася.
Писані від руки.
Ото така перша моя збірочка. Потім друга, вже, я вже піш, поїхав в Тернопіль, ту, в ту саму, те саме видавництво, що ця, вже напряму, так, щоб вже без посередників, щоб вже там не крутити голову нікому. Ну, то вже збирав кошти, і вийшла ця збірочка. Потім Райдержадміністрація в особі Галини Зварич. Потім щось так захопився фестивалем, і ми написали з дружиною, навіть зараз цю пісню крутять, «Підкам'янська земля». Себе.
На сьогоднішній день то є свого роду візитівка фестивалю, так?
Візитівка така була, та ми колись відкривали той фестиваль з Сичовиком навіть з тією піснею. Така книжечка. То так само мені помогли.
І теж ми мали їхати виступати, і треба було щось нове. Ну, всі українську не переспівають, треба тему підбирати. І так само я писала слова Михайло.
Тобто всі пісні з цих збірок, вони переспівані нами. Ну, в всякому випадку нашими колективами, нашими дітьми зі школи, з Народного дому.
Шановні, але творчість – це лише частина вашого життя. Крім того, що ви творите пісню, пишете вірші, ви ще працюєте на благо громади. Пані Тетяно, ви зараз сільська голова села Суховолі, що є, напевно, дуже накладна і важка робота. Наскільки знаю, пан Михайло інтереси села представляє у Бродівській районній раді. Як вам вдається все це поєднувати?
Ми один другого підтримуємо, ми допомагаємо, ми радимося. Сільським головою працювати в фізичному плані нескладно. Однак, якщо би були кошти, щоб можна було своє село дійсно розвивати.
Очоливши сільську раду, пані Тетяна зрозуміла, що втратила як митець, адже музи щоденної рутини не люблять. Перестала поки мріяти й про власну поетичну збірку. Зате розраду дає усвідомлення, що служить рідній громаді, і щиро пишається, що її Суховоля, на відміну від багатьох сіл в Україні, має майбутнє.
Наше село розвиваюче, тому що в нас народжуваність дуже висока. У нас за минулий рік було двадцять дітей народилось. В нас молоді сім'ї залишаються і хочуть купити будівлю для прожиття, однак немає. В нас скрізь молодих людей, у нас народний дім повен. В нас до співпраці є з ким працювати, є з ким радитись, є кому, є кому передати те, що хочеться, бо ми за своє село все. Ми для свого села все. Ми працюємо для того, щоб дійсно залишити щось в своєму селі.
Солідарний з такими думками дружини й пан Михайло. Він розуміє, як їй творчій натурі нелегко зараз, бо й сам, як депутат районної ради, знає підводні течії реалій села та району. На щастя, це йому не заважає ані жартувати, ані писати, тож, каже, якщо дружина дасть добро, його шоста збірка незабаром побачить світ. Та й що може завадити цьому, коли композитор має потужну музичну команду підтримки, сина й доню, для яких музика також понад усе. Михайло Добрянський-молодший, випускник Рівненського гуманітарного університету, зараз, як і тато, художній керівник Суховільського народного дому, а доня Ярина – студентка Тернопільського музичного училища. Обидвоє продовжили славні традиції родини Добрянських і пишаються цим, та особливо своїми батьками.
Ми пишаємось тим, що нам, у нас такі батьки, що пишуть музику, слова, вірші. Це не кожного таке є, кожна, кожна сім'я чимось по своїй професії. А ми, ми з Іринкою пишаємося, що у нас дійсно такі батьки.
У нас немає проблем. Тато каже, от неділю концерт, треба навчитися дві пісні, без питань. У нас півгодини часу, максимум година. Стали всі дружньо, вибрали пісню. Тато все там тональність сказав, хто то, як то має грати. І все йде легко, просто і невимушено, можна сказати.
Ярина зізнається, правда, що спочатку не думала обирати своїм фахом музику, та, мабуть, тут уже почаклувала доля, адже юна скрипалька продовжила через сорок років справу прадіда Петра, сільського скрипаля-віртуоза. А зараз дівчина марить консерваторією і мріє про велику сцену.
Якщо я досягну от того рівня, з яким можна поступати вище, в якусь консерваторію, я думаю, що я не втрачу той шанс, щоб піти десь вище, тому що тато каже, що вища освіта – це є головне. І я думаю, що надальше своє життя я таки пов'яжу з музикою, і якщо це буде в моїх силах, я прикладу максимально зусиль для того, щоб прославити свою сім'ю, своє село, свій рідний край і показати, що музика святе і вічне.
Ось так родина піснетворців Добрянських формує сьогодення і леліє майбуття, й іншої долі не хоче. Їх щастя тут, на цій благословенній галицькій землі, а рецепт його простий, як усе геніальне.
Любов, напевно. Любов тримає все, розумієте? Я собі так думаю. Вона, може, інакше щось скаже.
Повага, повага в першу чергу, розуміння.
І спокій. Коли в сім'ї панує спокій, то люди будуть творити все, хто що вважає за потрібне, не тільки слова і музику, а все те велике, яке можна на світі назвати дійсно, Михайло каже, любов.
Зацвітає любов на родинному полі, посміхнеться любов і вплітається в долі, на стежині одній доля щастя блукає, на дорозі твоїй доля щастя шукає, птахи гнізда свої восени залишають, діти гнізда батьків, все життя пам'ятають, поверніться на мить до родинної хати, батько й мати завжди на вас будуть чекати.